Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Сьогодні у нас, можливо, дещо риторичне, але все ж питання. Чому корисно грати у настільні ігри? Далеко ходити не буду і поділюсь власними думками з особистого досвіду. Поїхали! Про те, що настільні ігри для дітей розвивають дітей і порухати мозком за якимось єврогеймом корисно для вашого інтелекту, я навіть говорити не буду. А почнемо з трішки філософського. Все наше життя – це гра. Ми любимо грати в дитинстві, нам цікаво це, коли ми дорослі, і навіть найпохмуріший тип з каменем на морді буде щасливішим за немовля, коли забиває гол у футболі. Наш мозок обожнює ігри, а точніше ті емоції, які вони нам дають. І як на мене, перевага сучасних настільних чи то комп'ютерних ігор як відносно нового виду розваг над тими самими книгами чи кіно саме у частоті цих емоційних сплесків за конкретну одиницю часу. І з дещо ефемерних прикладів перейдемо до більш практичних. Настільні ігри – це антистрес. Кажу вам як лікар, у якого робота дорівнює стрес. Ніхто до мене не поступає по швидкій допомозі з словами «Михайлович, у мене такий сьогодні класний день, так щоб у вас такий само був». А як шкода, що так не буває. Але в якому б я жахливому настрої не був, партія в настілку вміє з мене витягти весь негатив, виконати його на сміття і повністю сконцентрувати мою увагу над тим, куди краще відправити робітників або ж в яке підземелля краще не заходити, щоб мене не зжерли. Але варто зазначити, що в соло це працює не так добре, як в компанії друзів. Із цього випливає наступна теза – соціальна користь від настільних ігор. Окрім того, що ви можете отримувати задоволення від якісного геймплею чи крутого арту, у вас завжди будуть виникати цікаві ситуації з гравцями за столом. Ви можете захоплюватись хитрим ходом вашого суперника, горіти одне на одного в командних іграх, потіти в кооперативних, або ж підозріло зиркати одне на одного в іграх на соціальну дедукцію. Ми могли тижнями згадувати ситуацію, коли хтось встромив ножа у спину рідній жінці, щоб виграти партію у настільну гру престолів. То був я. Але якою ціною? Або сміятись з того, хто хотів одним словом шоколад в кодових іменах пояснити всі слова за столом. І звісно ж, ми всі обіймаємось, коли у якусь важку кооперативну партію по типу прадавнього жаху або ходу героїв нема, ми виграємо в останній хід. А про соціальний елемент у настільно-рольових іграх я взагалі мовчу, тому що там політ вашої фантазії вилітає далеко за межі цього відео. А ще хочу відмітити момент, коли я особисто для себе зрозумів, що настільні ігри – це корисно. В післястудентські роки, коли місце проживання та компанії регулярно змінювались, я почав спостерігати дуже сумну тенденцію. З деякими людьми, якщо ми не збираємось чогось випити, то ми не збираємось взагалі. І мене ця думка бентежила, і час все ж трішки відсіяв деяких персонажів. Натомість я почав організовувати вечори з кавою, смаколиками та настільними іграми. Ну і без пивандрія теж не обходилось інколи. Якщо ви діти, не слухайте мене.
І зібрались, і наговорились, і весело провели час за грою. І так, не всі мої друзі та знайомі розділяли на початку моє настільне хобі. Але з плином часу та правильною підбіркою ігор для тієї чи іншої компанії та обстановки я зміг підсадити на настілки дуже багато людей. Про це навіть, напевно, можна було б. Виключилось. Якщо в мене ззаді дьорнулось трішки світло, не звертайте увагу. Хоча я зараз це і зробив. Коротше, якщо вам цікаво, як підсаджувати на настільні ігри своїх друзів, то напишіть про це, будь ласка, у коментарях. Отже, якщо підсумувати, то я можу назвати настільні ігри одним з найкращих видів інтелектуального дозвілля. І базою для цього твердження є саме те різноманіття настільних ігор, яке зараз нам може дати індустрія. Купа сімейних ігор, амері, євро, варгейми, дитячі, детективні, сюжетні, цивілізації, філери та і в дупу той інтелект, сотні підпивасних ігор на будь-який смак. Я дуже радий, що настільні ігри в Україні набувають такої популярності. Все більше людей з абсолютно різних сфер я зустрічаю, які щось чули, знають або регулярно грають у ту чи іншу настільну гру. А популяризація нашого хобі залежить не тільки від мене, а і безпосередньо від вас. Поставили лайк, підписались на канал та відправили цей ролик друзям. Бігенько. Ютуб зрозуміє, що ролик того вартий, і покаже його ще таким же ж прекрасним людям, як і ви. І ще, ну не бійтесь ви показувати настільні ігри своїм друзям, ніхто вас задротом не назве, а навіть якщо й назве, носіть те звання з гордістю. Точно треба записати ролик, як підсаджувати друзів на настілки. На сьогодні я поділився тими думками, що були у моїй голові. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобався вам такий формат. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.